Привіт! Не обов'язково бути експертом з горизонтом прогнозування два-три тижні, максимум місяць, для того, щоб зрозуміти, що ця зима для всіх нас буде важкою. В різному ступені, звичайно, але невизначеність з енергоносіями в майбутньому так чи інакше вплине на всіх. Саме тому, що до настання справжніх холодів більшість українців почала перейматися придбанням альтернативних джерел опалення своїх осель. Якщо власники приватних будинків мають альтернативу у вигляді твердопаливних котлів, то мешканці багатоповерхівок можуть тільки сподіватись на стабільність електропостачання та підбирати собі електричні обігрівачі. Ми також віримо в те, що все буде добре, але про всяк випадок про обігрівачі вам розповімо. Принаймні про ці два продукти польської компанії noveen. Прилади дуже схожі між собою, відмінності в їхніх характеристиках мінімальні, лише в дизайні, виконанні елементів керування та номінальній площі, яку вони здатні обігріти – двадцять квадратних метрів у молодшій моделі і сорок п'ять квадратних метрів у старшій відповідно. Обидва обігрівачі виконані у форм-факторі башти, що вимагає їхнього встановлення на підлогу. Як всі ми, ну або більшість з нас, знає зі шкільного курсу фізики, підігріти повітря легше за холодне, тому піднімається догори. Відповідно, коли ми встановлюємо обігрівач на підлогу, він працює більш ефективно для всього об'єму повітря у приміщенні. Друга перевага цих обігрівачів – технічно вони є обидва тепловими вентиляторами. Тобто всередині є вентилятор, який примусово нагнітає повітря через нагрівальний елемент, тим самим збільшує швидкість та ефективність процесу в порівнянні зі звичайними конвекторами, які просто собі стоять і гріють повітря навколо себе. Третя перевага – цей самий нагрівальний елемент. Він в обох обігрівачах керамічний, а значить не палить кисень у повітрі, не смердить смаленим при роботі і виконує свої задачі з нагрівання повітря максимально ефективно. Четверта перевага – обігрівачі мають режими, в якому вони обертаються навколо вертикальної вісі в межах певного кута, цим самим забезпечуючи більш швидке і, головне, рівномірне нагрівання повітря в усьому приміщенні. Ну і оскільки тут є функція вентилятору, то в теплу пору року прилади можна використовувати також і для вентиляції повітря. Щодо основних принципів роботи та переваг, наче все. Тепер трохи про технічні характеристики і можливості. Максимальна потужність два кіловати, є режими зниженої потужності, максимальної і вентилятор. Пристрої оснащено світлодіодними дисплеями та зручними органами керування. Є пульт дистанційного керування, тому керувати обігрівачем можна, не відриваючи дупи від дивану. Обидва прилади обладнано електронним термостатом, відповідно від вас потрібно лише встановити бажану температуру повітря, а далі прилад буде автоматично її підтримувати. Також є автоматичний таймер для програмування вимкнення приладу. З безпекою в обігрівачів також все гаразд. Крім того, що нагрівальні елементи тут надійно прикриті решітками, прилади мають захист від перегріву та від перекидання, а значить автоматично вимкнуться при настанні цих негараздів, тим самим не створюючи пожежонебезпечних ситуацій.
Підсумовуючи все вище сказане, можна зробити висновок, що обидва обігрівачі три тисячі Tower Smart та дві тисячі Smart варті вашої уваги. Тому, якщо ви вирішили перестрахуватись на зиму і вас влаштовують їхні технічні параметри, цілком можете розглядати їх для придбання в якості варіанту для додаткового обігріву своєї оселі. Пристрої сучасні, технологічні, безпечні та ефективні для свого класу та цінової категорії. І, до речі, не зволікайте, якщо плануєте купувати обігрівач, оскільки чим нижчою буде температура на вулиці, тим більший ажіотаж на подібні прилади. На цьому у мене все. Тримайте ноги в теплі, порох сухим, а розум тверезим. Так переможемо. Па-па!